Шановні члени виконавчого комітету і присутні, запрошені. Сьогодні необхідно провести засідання виконавчого комітету. Із 23 членів виконавчого комітету присутні 14. Відсутні: Баран. Справи, поважні причини. Загорулько відпустка, Калиніченко похорон, Костенко Сергій Сергійович і Михайло Василь Іванович на фронті. Переятинець хворий, Удовиченко Іван Костянтинович похорон. І Хоружий Анатолій Володимирович традиційно. Які будуть пропозиції? Розпочати. Хто за те, щоб розпочати засідання виконавчого комітету, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається одноголосно. Перед початком роботи я б хотів вам повідомити, та всі ви знаєте, що вчора поховали у Власівці Офіцеренка Руслана Сергійовича, 98-го року народження, який загинув в населеному пункті Іванівське Донецької області 14 березня. Прошу вшанувати пам'ять хвилиною мовчання його і всіх наших загиблих. Добре. Переходимо до порядку денного. На порядок денний виноситься 13 питань. Є на руках порядок денний? Є. Хто за те, щоб взяти порядок денний за основу, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, приймається одноголосно. Зміни доповнення будуть якісь? Немає змін доповнення. Хто за те, щоб в цілому прийняти як порядок денний нашого засідання, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, приймається одноголосно. Ну, регламент до години. Не буде других пропозицій? Ні. Ні? Хто за даний регламент, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, приймається одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше. Про підготовку та проведення двомісячника озеленення, благоустрою чистоти на території населених пунктів Зіньківської міської ради. Олександр Васильович Полюля хворий, доповідає Катерина Липус Анатоліївна.
Доброго дня, шановні присутні. Прохання підтримати рішення про проведення двомісячника чистоти та благоустрою населених пунктів Зіньківської міської ради. Провести двомісячник з 25 березня по 25 травня 2024 року, затвердити заходи з проведення двомісячника благоустрою згідно додатку вам додається.
Створити штаб з питань організації проведення двомісячника благоустрою згідно додатку 2. Начальнику штабу не рідше одного разу на тиждень проводити засідання штабу з метою координації робіт по двомісячнику. Оголосити з 1.04.24 року по 24.04.24 року весняну толоку 2024. Визначити п'ятницю санітарним днем для всіх підприємств, установ та організацій міської ради незалежно від відомчого підпорядкування. Керівникам підприємств, установ, організацій незалежно від форм власності, фізичним особам, підприємцям та громадянам вжити заходів з приведення в належний стан закріплених територій.
Все?
Прохання підтримати.
Які будуть запитання? Якщо все зрозуміло, то рішення провести з 25 березня по 25 травня двомісячник чистоти благоустрою населених пунктів Зіньківської міської ради і затвердити заходи. І далі по списку. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається одноголосно. Дякую. Наступне питання про створення робочої групи з реалізації проєктів в рамках меморандуму про співпрацю у сфері соціально-економічного розвитку Зіньківської міської ради Полтавської області, укладеного між товариством з обмеженою відповідальністю «Нафтогаз Регіон» та Зіньківською міською радою. Джувага Юрій Олексійович.
Добрий день всім присутнім. До вашої уваги рішення про створення робочої групи з реалізації проекту в рамках меморандуму про співпрацю між міською радою та ТОВ «Нафтогаз Регіон». Пропонуємо затвердити склад робочої групи у такому складі: Прокопенко Олександр Борисович, секретар робочої групи, голова робочої групи, секретар міської ради, Авраменко Інна Леонідівна, заступник голови робочої групи, Джувага Юрій Олексійович, секретар робочої групи, за згодою Береза Юрій Анатолійович, начальник відділу з комунікацій товариства з обмеженою відповідальністю ДТЕК «Нафтогаз», і Олексопольський Максим Олександрович, головний фахівець із проєктів корпоративної соціальної відповідальності і регіональної політики відділу з комунікацій ТОВ ДТЕК «Нафтогаз», а також Білик Михайло Іванович, староста Лютенсько-Будищанського старостинського округу. І затвердити положення про порядок роботи робочої групи. Він у вас на руках, якщо є якісь питання.
Які будуть запитання до Юрія Олексійовича? Немає запитань? Тобто виділяють кошти, які потрібно буде використати на території Лютенсько-Будищанського.
Лютецького Будищанського старостату. Якщо питань немає, пропонується рішення створити та затвердити склад робочої групи. Друге, надати право голові робочої групи в разі потреби залучати інших фахівців, спеціалістів, посадових осіб місцевого самоврядування до роботи робочої групи, а також затвердити положення про порядок робочої групи. Контроль за виконанням цього рішення покласти на керуючого справами секретаря виконавчого комітету міської ради Альону Кришталь. Хто за дану пропозицію, за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримались, приймається одноголосно. Наступне питання. Дякую. Про створення конкурсної комісії з проведення конкурсу на заняття посади директора комунальної установи Центру соціальної підтримки та соціальних послуг «Берегиня» Зіньківської міської ради. Ну, ви знаєте, що створюється <clears throat> Центр соціальної підтримки та соціальних послуг «Берегиня» і необхідно затвердити конкурсну комісію з проведення конкурсу на зайняття посади директора. До вашої уваги пропонується Кришталь Альона Олексіївна, керуючий справами виконавчого комітету, голова конкурсної комісії, секретарем Негода Андрій Валентинович, заступник директора Зіньківського дитячого будинку-інтернату імені Синяговського, члени конкурсної комісії Галаган Наталя Петрівна, голова первинної профспілкової організації працівників ПРАТ «Миргород-Курорт», профспілки працівників охорони здоров'я України. Четвертий Дубина Михайло Вікторович, громадська організація учасників бойових дій Зіньківщини в АТО. П'ятий Костенко Ольга Олексіївна, отримувач соціальних послуг. І шостий Шикунова Ольга Олексіївна, координатор надавача соціальних послуг начальника управління економіки ПРАТ «Миргород-Курорт». Все зрозуміло? Які будуть запитання? Немає. Хто за те, щоб створити конкурсну комісію? Перше, як з осіб, яких я назвав, і друге, конкурсній комісії забезпечити виконання покладених на комісію завдань відповідно до положення про конкурсну комісію, умови та порядок проведення конкурсу на зайняття посади керівника надавача соціальних послуг державного комунального сектору, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 3.03.2020 року номер 200. Якщо немає запитань, прошу проголосувати. Хто за те, щоб прийняти дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Наступне питання. Про затвердження умов оренди вбудованих нежитлових приміщень номер 92, 93, 94, 95, 96, 97, 103 загальною площею 72,7 квадратних метра, що знаходиться за адресою міста Зіньків, вулиця Петровського Івана, будинок 21. Артем Вікторович Литус, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Згідно прийнятих попередньо рішень, якими ми визначили три об'єкти для передачі в оренду без проведення аукціону у будівлі дитячого відділення на території лікарні, Нам необхідно прийняти сьогодні ряд рішень по передачі в оренду таких об'єктів. Перше питання. Надійшла заява від комунального підприємства Полтавська обласна клінічна лікарня імені Скліфосовського Полтавської обласної ради. В електронній торговій системі ця заява була подана. Відповідно, пропонується наступне рішення: затвердити умови передачі в оренду без проведення аукціону вбудованих нежитлових приміщень в будівлі дитячого відділення загальною площею 72,7 квадратних метрів за адресою місто Зіньків, вулиця Івана Петровського, 21, які перебувають на балансі Зіньківської міської центральної лікарні згідно додатку. В додатку визначені умови передачі, ну, умови основні це строк оренди 2 роки 364 дні і розмір орендної плати 1 гривня, цільове використання приміщення для розміщення закладів охорони, комунальних закладів охорони здоров'я. А також доручити секретарю міської ради укласти договір оренди нерухомого майна з комунальним підприємством Полтавська обласна клінічна лікарня імені Скліфосовського Полтавської обласної ради строком на 2 роки 364 дні. Просимо підтримати.
Які будуть запитання? Я так розумію, що у цих А?
Передаємо в оренду. Передаємо в оренду приміщення.
І вони будуть приїжджати і приймати мешканці, які приходитимуть з проблемами здоров'я.
Здійснювати там свою діяльність. Так.
Які ще будуть запитання? Немає. Проект рішення Артем Вікторович зачитав. Якщо немає запитань, проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Наступне питання. Про затвердження умов оренди вбудованих нежитлових приміщень номер 98 99 100 загальною площею 21,2 квадратних метра, що знаходяться також за даною адресою. Будь ласка.
Аналогічне питання. Надійшла заява від комунального підприємства «Обласний заклад з надання психіатричної допомоги Полтавської обласної ради». Відповідно до цієї заяви пропонується затвердити умови передачі в оренду без проведення аукціону вбудованих нежитлових приміщень площею 21,2 квадратних метрів за адресою Івана Петровського, 21, а також доручити секретарю міської ради укласти договір оренди нерухомого майна з комунальним підприємством «Обласний заклад з надання психіатричної допомоги Полтавської обласної ради» строком на 2 роки 364 дні. Орендна плата становить 1 гривня в рік. Прошу підтримати.
Запитання будуть до Артема Вікторовича? Немає? Так, я ж розумію, а як вони будуть? По графіку їздити чи як? Чи потім воно визначиться?
Ну, це не до мене запитання. Це ми.
Потім буде визначено, так. Зрозуміло. Проект рішення почули. Хто за те, щоб прийняти як рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались? Приймається одноголосно. Наступне питання.
Про затвердження умов оренди вбудованих нежитлових приміщень номер 105, 106, 107 загальною площею 21 квадратний метр за тією ж самою адресою. Будь ласка.
Аналогічне, надійшла заява комунального підприємства Полтавський обласний клінічний онкологічний диспансер Полтавської обласної ради на оренду приміщення, визначеного у будівлі дитячого відділення. Пропонується затвердити умови передачі в оренду вбудованих нежитлових приміщень площею 21 квадратний метр і доручити секретарю міської ради укласти договір оренди нерухомого майна з комунальним підприємством Полтавський обласний клінічний онкологічний диспансер Полтавської обласної ради. Строк 2 роки 364 дні. Прошу підтримати.
Тобто 3 роки буде. Так виходить. 2 роки плюс 364 дні. Які будуть запитання? Проект рішення Артем Вікторович зачитав. Хто прийняти дане рішення, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається одноголосно. Наступне питання. Про передачу в оренду вбудованих нежитлових приміщень номер 12, 13, 14 громадської будівлі, позначеної на плані в технічному паспорті літерою А2 загальною площею 29,6 квадратних метра, що знаходяться за адресою Полтавський район, село Шилівка, вулиця Центральна, будинок 21. Будь ласка.
Шановні присутні, нам необхідно передати в оренду приміщення в будівлі Шилівського старостату для розміщення там ФАПу. Орендарем виступатиме відповідно Центр первинної медико-санітарної допомоги. Для цього необхідно прийняти наступне рішення. Передати в оренду вбудовані нежитлові приміщення загальною площею 29,6 квадратних метрів у будівлі за адресою село Шилівка, вулиця Центральна, 21. Затвердити умови та додаткові умови оренди. Умови оренди. Об'єкт оренди передається без проведення аукціону. Розмір стартової орендної плати об'єкта оренди визначається відповідно до методики, становить 1 гривня. Строк оренди 2 роки 364 дні. Додаткові умови оренди, цільове призначення майна, розміщення комунальних закладів охорони здоров'я. Просимо підтримати і прийняти дане рішення.
Віра Семенівна, це воно у приміщенні, де контора колгоспу була, да?
Приміщення адмінбудинку. У мене друге трошки предложення, не 12, 13, 14 кабінети, а 13, 14, 17, 18.
Дані приміщення внесені в перелік об'єктів другого типу і затверджені рішенням сесії міської ради.
Програму. Ми ж вже говорили, Віра Семенівна, програму цього рішення.
Переглянути, в принципі, можна буде, да, якщо, да. Ще які запитання будуть? Хто за те, щоб прийняти дане рішення, прошу проголосувати. Хто за, Хто проти? Утримався, приймається одноголосно. Так, наступне питання, Артема Вікторовича. Про затвердження умов оренди вбудованих нежитлових приміщень номер 4, 5, 6, 7, 8 загальною площею 41,8 квадратних метрів, що знаходяться за адресою Полтавський район, село Проценко, вулиця Шевченка, будинок 14. Будь ласка.
Для розміщення бібліотеки в приміщенні Проценківського старостату, який перебуває на балансі виконавчого комітету, необхідно прийняти наступне рішення. Затвердити умови передачі в оренду без проведення аукціону нежитлових приміщень площею 41,8 квадратних метрів за адресою село Проценки, вулиця Шевченка, 14. Секретарю міської ради укласти договір оренди нерухомого майна з відділом культури та спорту терміном на 2 роки 364 дні. Прошу підтримати.
Запитання. Це там, де ФАП був, да, переїжджають?
Вони там і розташовувалися.
Там і розташовувалися.
Будівля перейшла на баланс виконавчого комітету і через те виникла потреба передати в оренду відділу культури це приміщення.
Так, зрозуміло. Ще які запитання? Немає. Хто за дане рішення, яке проект рішення зачитав Артем Вікторович, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, утримався, приймається одноголосно. І останнє ваше питання про передачу в оренду вбудованого нежитлового приміщення номер 16 громадської будівлі, позначеної на плані в технічному паспорті літерою А4 загальною площею 29,4 квадратних метра, що знаходиться за адресою місто Зіньків, вулиця Воздвиженська, будинок 40.
Відповідно до прийнятих попередньо рішень про включення до переліку об'єктів другого типу для передачі в оренду без проведення аукціону, а також для розміщення в майбутньому працівників комунальної установи Центру соціальної підтримки та соціальних послуг «Берегиня» необхідно прийняти наступне рішення. Передати в оренду вбудоване нежитлове приміщення номер 16 загальною площею 29,4 квадратних метрів за адресою місто Зіньків, вулиця Воздвиженська, 40. Затвердити умови та додаткові умови оренди. Умови оренди: об'єкт передається без проведення аукціону. Розмір стартової орендної плати визначається відповідно до методики, становить 1 гривня. Строк оренди 2 роки 364 дні. Додаткові умови оренди, цільове призначення, розміщення державних та комунальних спеціалізованих підприємств, установ та закладів соціального обслуговування, що надають соціальні послуги відповідно до закону України про соціальні послуги. Просимо підтримати.
Це в нашому приміщенні,
У нашому приміщенні кабінет на першому поверсі.
на першому поверсі, де були земельники, так? Добре, запитання немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, приймається одноголосно. Дякую, Артем Вікторович.
Софія Олексіївна Удовиченко про проведення повідомної реєстрації колективного договору між адміністрацією і профспілковим комітетом Ставківського опорного навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа 1-3 ступенів, дошкільний навчальний заклад Зіньківської міської ради на 24-28 роки. Будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. Підготовлений проект рішення щодо проведення повідомної реєстрації вищевказаного згаданого договору, колективного договору, присвоївши йому реєстраційний номер 35.
Будуть запитання? Немає. Хто за те, щоб прийняти дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався, приймається одноголосно. Так, наступне. Про проведення повідомної реєстрації колективного договору між адміністрацією і профспілковим комітетом Зіньківського опорного ліцею номер 1 Зіньківської міської ради на 24-28 роки. Будь ласка.
Підготовлений проект рішення про проведення повідомної реєстрації згаданого колективного договору, присвоївши йому реєстраційний номер 36.
Запитання? Немає запитань? Хто за те, щоб прийняти відповідне рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався, приймається одноголосно. І наступне питання. Про проведення повідомної реєстрації колективного договору між адміністрацією і профспілковим комітетом Зіньківського опорного ліцею імені Зерова Зіньківської міської ради на 24-28 роки. Будь ласка.
Підготовлений проект рішення про проведення повідомної реєстрації сказаного договору, присвоївши йому реєстраційний номер 37.
37. Запитання? Немає. Хто за те, щоб прийняти відповідне рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався, приймається одноголосно. Дякую. Так, різне. У членів виконавчого комітету будуть якісь зауваження, оголошення? Немає, так? Значить, до нас прийшов Павленко Віталій Васильович. Да, він просить слово. Це заступник начальника 4-го відділення поліції.
Доброго дня, шановні присутні. 19.03.2024 року з Головного управління Національної поліції Полтавської області до нас надійшло доручення про активізацію заходів щодо протидії масовим пожежам лісів, торфяників і сільськогосподарських угідь. Націлюю вас на проведення роз'яснювальної роботи з представниками фермерських господарств, також з представниками лісових господарств, які в нас знаходяться на території. В свою чергу ми націлюємо з групи реагування патрульної поліції, дільничних офіцерів поліції, а також інспектора ювенальної превенції на проведення роз'яснювальної роботи серед населення.
У разі виявлення таких фактів просимо інформувати нас, відділення поліції номер 4 Полтавського районного управління поліції, а також ДСНС для ефективного реагування і це документування даних адмінправопорушень. Якщо якісь є питання.
Є запитання? Де палять?
Да.
Дзвоніть. 102, так?
Як в населених, так і за межами населених пунктів.
Відповідальність за підпали.
Адміністративна відповідальність. В межах населених пунктів ми документуємо стаття 152 порушення благоустрою. За межами населених пунктів працівники ДСНС.
Будуть запитання? Дякую за роз'яснення. Так, Софія Олексіївна, ви щось хотіли сказати по поводу декларації? Будь ласка.
Не, звісно. Просто напомнити, нагадати про посадовим особам, та хто повинен подавати декларації щорічні, і термін подачі спливає 30 березня. Так що, будь ласка, да.
Березня? Не... Ух ти, вже мало осталось.
Да. Так що просто,
Да. Дякуємо, що нагадали.
я думаю, більшість.
Так, і саме цікавий лист ось є для всіх нас. Так. На виконання листа Полтавської районної військової адміністрації номер такий-то від 4 березня про проведення навчань з базової загальновійськової підготовки працівників територіальних громад прошу вас взяти участь у проведенні навчання, яке відбудеться в приміщенні спортивного залу комунальної спортивної споруди «Стадіон Старт» Зіньківської міської ради за адресою зрозуміло, Першотравнева 4, проміжок часу з 12 до, ну, скільки там вийде, там Віталій Миколайович обіцяв, що недовго, ну пишуть до 16, 20 березня. Програмою навчання передбачено теоретичну та практичну частину, зокрема дії правового режиму воєнного стану, проведення евакуаційних заходів населення та рекомендована тривожна валіза на випадок екстреної евакуації для громадян, заходи домедичної допомоги в умовах бойових дій, принципи надання домедичної допомоги, підготовка зв'язку, інженерна підготовка, правила поведінки з вибухонебезпечними предметами і тактична підготовка. Явка працівників виконавчого комітету Зіньківської міської ради обов'язкова. Тобто на 12 годину всіх працівників виконавчого комітету запрошуємо на стадіон «Старт». Там вже, я думаю, вони вже приїхали. Ціла група, автобус їздив за ними. І проведуть з нами навчання. Все почули?
А? Тренуватися будемо. І я думаю, воно на час. Бачите, що твориться? І Писарівка, і кругом люди не знають, що робити. Так що порядок денний нікого більше нічого не буде. Так, все тоді, да? Засідання оголошується закритим. Дякуємо за участь і зустрічаємося на стадіоні.